Здоров, народ! чотири на чотири карта. І так, нижня команда. Д М Серп... Серпент. Серпент за гоблінців. Так, далі в нього teammate Састел за гномів, Сині гори. Е, ще одні гноми, це в нас е, залізні схили. Е, ракета грає. І ще три, три гнома і гоблін. Серйозно. Б Л Г Д. Б Л Г Д. За гномів це також. А, це Еребор. Три різних гнома, до речі, і гоблінси. Так, проти них. <laughs> Знову гном. Мура... Муравішка. Залізні схили. Ізінгард. Е- це в нас хто? Санлес. Лотлоріан. Повелитель. Окей. І гоблінці Містер Бок. Отакі в нас команди. Так, тут що в нас є? Варги Аванпост. Сигналка Варги Аванпост. Збоку павуки. Троль таверна. Троль таверна. Ну, отакі об'єктиви. Для чотирьох гравців об'єктивів, ну, якби не так уж і багато. Але вистачає, щоб чимось займатися на старті гри. Закріпити тролика цього боковим гравцям. Центральним вдвох потрібно, ну, одному з гравцеві захопити швиденько і швидко атакувати оцей фланг. Тут також аванпостер, хоча б його зламати, як мінімум. Таким би чином зіграти. Карта доволі непогана і грабельна. Таким. Так, мотнем старт. Так, трішки мотнули. Бачимо, що гоблінці з цього боку пробрались. Що це будується? Що це таке будується? Не розумію. А, стіна башенка, нічого собі. Пробралися для розвідочки, наче бігають, дивляться, що тут побудовано. Гноми грають в дві, в два бараки, три шахти. Заникали десь? А, вони вилазкою зробили. Потужно. Потужно.
Це не знесли що? Казарму, да? Угу. Окей. Що тут роблять скаути? Що, що вони там роблять? Жесть якась. Так, тут Дейле? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так, з цього боку Гортіл. Коронований, до речі. А тут ще ніщо. В принципі, так швидко важко хто буде. Важко. Мало хто будує героїв. Так, схоже, мінус робочий. Так, мінус шахта, мінус робочий. Величезні втрати. Ну, тут два на одного в цьому флангі. Відбулось захоплення троля. Серпент захопив троля. Тут недалеко, вирішує таким чином зіграти. Досить розумно, тролятня не будується. Але зараз він втратить і тролятню, звісно. Але в нього вже є з дубиною. Вазога. А я думаю, де в нього все? Тут Азогіч. Окей. Дайн. Повозочка, та ти шо? Легенько продавила скаутів. Списи, звісно, є, але ух, наїздив на один спис. Ну, таке відчуття, наче залилися верхні тіпи. Звісно, залилися, залишився один. Все, можна давити. Жесть якась. Все втратили знизу, тут все. Але ж вигравали. Але з'явився Азог, з'явився Гнум. Потащили. Так, з цього боку ворчантик. Відповідь інший ворчант. Глоїн здав одиничку. Павуки. Ну, а тут верхні потащили. В нуліну, сказав би.
Так, нижні йдуть в атаку. З цього боку. По лівому фланзі. Гріму вирішив зробити? Ніхто не будує гріму. Який сенс робити гріму? Надо реворкати цього типа. Ну, він юзлесний. Дати йому якийсь дебафчик, щоб хоч на першому рівні він хоч щось робив. Мінус десять, мінус десять зробити, ну. Не знаю. Так, цей чилить. Да. Так, прикликається е, вороня висота. Ох, тут Барт другого вже. І Балін також другого. До речі, союзні юніти. Це на делів також е, розпространяється ця лідерка Баліна на броню. Досить приємно. Четвертого рівня Зогіч. Ніфіга, як вони давлять. Ніфіга, тут клинки. А списів немає, ніхто не готовий був до такого. Що у гоблінців буде кавалерія. Боже, як вона подавила тут цих гномсерів. Примкнулись на луки. Хто це? Хто це? Це Мурін. Він, до речі, дамажний тип. Досить сильно. п'ятдесят урона. Імунка до ренжі. Ну, мінус Мурін, звісно, але своє він зробив. Інші герої тут також безсмертні якісь. Ну, проти Лоріана героїв грати, звісно, не дуже хочеться. Ну тут Леголасич сильно накоцаний, до речі. Здається, хілка, і гноми далі можуть йти в атаку. Руни викинув уже. Ядовиті стріли потрібно віддати цим павукам. Блін, стільки грейдів вони хавають. Це вообще. Так.
Муравішка ставить маяк. Це хто, до речі? Це верхній гном. Що тут дуже велика кількість армії. Нічого собі. В ящерів вирішує зіграти. Капець. Ну, ящери це прикольно, якщо вони качнуться, до речі. Буде взагалі клас. Буде екшен. Може, як вони швидко качаються? Четвертий рівень вже, просто дихнув двічі. П'я, але мінус. Ну, рівень взяв. Балін качається, четвертий вже. Тут Торін вже є. Підбігає на цей фланг Гоблінс. На допомогу списів тут майже немає. Щось можна продавити, продушити, здається, вирубка. Сарік. Ух, Wizard Blast. Третій рівень бере. Можна ще й дати вогняний шар. Ну, трошки не туди, але все рівно. Четвертий бере. Скоро буде четвертий з половиною. П'ятий рівень у Глук. Ну, Ізін вкачався. Гноми тут об'єднані, ідуть в атаку. Тоже круто. Таке відчуття, наче нижні виграють. Так, Кіліборнич є. Трандич. Ну, одні проти двох. Ох, прожимається білка. Нельзя прокинуть. Ну, цю орду зараз нічим не переб'єш. Під цими лідерками вони прям оверсильні. Бачимо, що цей гном вирішує брати мітріл. Бафнути своїх героїв. Так, відступати потрібно. Чому вони всі стоять? Я не розумію. Якийсь недоконтроль відбувся. Все ще й лагає. Так, муравішка ставить маяк. А, тут дракон. Від нижнього гобліна. Не знаю навіщо. Я б його не робив. У нього і так все добре. Додай тролі туди. І все. В цього, звісно, у фул павуків грати також. Цікаво досить придумав. І знову вирішують давити. Списів мало, але гноми є гноми. Не за один заїзд ще й не здихають, здалась хілка. Встрягли павучі наїзники. Вчасний добікар. Не поспориш взагалі. Так, мінус дрогот.
Ем, стріляли гноми. А, там також гноми, боже. Тут так просто не розберешся. Це нижнього гоблінса дракон був, раптом хто не зрозумів. Вороня прикликається. Азог викликає своїх оцих берсеркерів. Вони дуже швидко вбивають Лурца. Дебікар прожимає гнум. Якийсь там дракон навалює. Углук шостого. Він, до речі, набагато жирніший, ніж цей. Ох, ще, ще й Дайн тут. Ну, верхні вроді потащили, хоч не дуже впевнено, я б сказав. Так, нижні тут відступають. чотири на чотири можна і пропустити якусь білку. Так, десь там бомбадил ушов. Куди він пішов? Шелоб. Підземний страж. Хілка. Азогіч в цьому рівні, але він досить сильно коцаний. Ще й вогонь є в гоблінських лукерів. Нормально, знизу дуже сильна пачка виглядає як. Але там є Сарік. Стоп, тепер же ж вирубка не стане. Тобто лучники стрілятимуть завжди. Саріком за те білку так просто не вийде. Його можна втратити, якщо ті дадуть два залпа. Плюс є Торін третього, до речі. Хоча білка в ка де. Ну, Сарік фуловий. Кінжал є, нічого собі. Качнув до шостого рівня вже. Так, фаєр... Фаєрбол, фаєрбол. О. Але знищив мало, тому не качнувся. Так, тут гноми стоять. Лотлоріан. Ну, у верхній команди немає чим ламати будиночки, тому ці атаки просто називається вкачка палантиру. Здається, вітер. Залп.
Герої все ж біжать, героїв зараз можна було б зафокусити. Хоча під хілкою, під мітрілом це так просто робити не вийде. Так, з цього боку бачимо, прикликаються всякі абілки. Здається, Ізінгардом третій тир. Лучники попадають в западню. Їх обстрілюють з усіх боків. Азох також пів хп. Ну, в гнома наче танчить чим є, але він не хоче. Састел відступає. Муравішка також. Ні, це не муравіш... це не муравішка, це е, серпент. Муравішка тут за цих гномів йде в атаку. Так, мінус катапульта у Састела. Так, стелиться земля. Прикликається Гендальф. О, Састел непогано. Зараз ще Wizard Blast можна сюди дати. Ой-ой-ой-ой-ой. Сочно. І мінус Сарік ще. Бля, цей шпигун Гендальф що наробив? Просто Гендальф шпигун. Справ наробив чималих. Так, тим часом тут орли, тут баф. Мінус всі орли. Ну, гноми жирніші. Дамажніші. Не знаю, онлі грати в павуків. Це весело, звісно, але не знаю, настільки вони потащать. О, до речі, яд віддав. Ну, з ядом можуть трішки краще дамажити, звісно, але. Ух, землетрус когось вже двадцять п'ятка. Качені, до речі, бачимо, левела хороші. Ясно, що вони білку вкачають <laughs> швидко. Ух, там і Леголас здох. Ну, нижні потащили цей фланг. Обудовується фортеця. Обудування останньої надії. Чотири бараки. Тут Лотлоріана. Оце так вони розмінювались, що прийшлось ставити чотири бараки, <laughs> щоб грати на фул пачки. Тут теж дорога з'являється. Містер Бок. Четвертого рівня. Також обудував. Так, тут йдуть в атаку. Ой, будується під крисіч. Муравішка ставить, каже, я буду крисити. Окей. Ці гнуми такого добре, що не роблять. До речі, велика катапульта. На ВКД вже юзалась ця білочка.
Так, мінус Дрогот. По-любому це було одномоментно. <laughs> За один залп він здох. Так, бачимо землетрус, всі побудови мінус. Прикликається Балрог. Це чий Балрог? Містер Бука. Можливо, задефає. А можливо і ні. Так, здається, вирубка. Балрог може ще й цих побити. Досить сильно. Відступають гнуми. Але тим часом цей фланг без таких сильних абілочок просяде. Ну, нижні перемогли, я вважаю. Звісно, Балрог більш вже нічого не зробить. Можна було хоч прожати хлиста по герою, знести хоч якогось ще. Мінус дві тисячі. Просто вбий героя. Так, тим часом тут в атаку пішли. Перебудовується в іншому місці оця построєчка для ветеранів. Верхніх нема чим дефати оці всі пачки. Тут Сарік попав в абілку Філікілі. Углук прожимає бавчик. Так, хілка. Гена. Це вже Гена верхнього цього гравця, муравішки. Непогано залетів фейерверк. Міна. Де міна? Де міна? Ось міна. Дуже гарно зайшла міна. Але тут всі війська працювали по фортеці. Вони її майже знищили. Ще Том Берт і Біл. Ладно, гоблінці прийшли, задефали, задефали. Ну, непогано. Але тут катапульта всастала, лучники з вогнем. Балін, двалін. Так, вертушка, пердушка. Мінус фортеця верхнього гравця. Захарку сюди. З цього боку. Це нижнього гравця Захарка. Працює по Ізінгарду. Тут багато пристроєчок стріляє, тому ці кажанчики, напевно, здохнуть. Муравішка лівнув. Цей лівнув. Ну, непогано, непогано. Нижня команда потащила. Нічого, гарний реплечик подивились. Гарний. Можна, в принципі, далі на перемотці.
Ну, по-любому ж знайдеться ті, які будуть дефати там триста років. Да, все. ББ, ББ, ББ.